Всім доброго ранку! Сьогодні ми будемо робити вправи з предметами. Тож приготуйте, будь ласка, кубики. Спочатку ми з вами розімнемося. Ми будемо ходити та бігати у середньому темпі. Тож пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Спинку тримаємо рівно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ви молодці. Зараз ми будемо трішечки швидше ходити. Бачите? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Якби ми поспішали кудись. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Розпочинаємо біг у середньому темпі. Молодці, малята. Переходимо до вправ. Перша вправа з кубиками. Піднімаємо руки через сторони вгору, постукали кубиками. Зробили вдих, опустили, видих. Ручки через сторону вгору постукали, видих. Вдих, постукали, видих. Спинку тримаємо рівно, ручки рівні. Піднімаємо через сторону вдих, постукали, через сторону вниз опустили. Через сторону вдих постукали, через сторону вниз опустили. Молодці. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Ніжки поставили нарізно. Повернулись, постукали кубиками, видих. Повертаємось у вихідне положення, робимо вдих. Видих, видих, вдих. Видих, вдих. Молодці. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Нахилили тулуб вниз, поклали кубики на підлогу, біля носків ніг, видихнули. Випрямились у вихідне положення, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ніжки в колінах не згинайте. Молодці. Наступна вправа – присідання. Присіли, постукали кубиками об підлогу, повернулись у вихідне положення. Присіли, постукали, встали. Присіли, постукали, встали. Молодці, малята. Тепер ми будемо ходити з вами на носочках, як лисички. Поставили ручки на пояс, спинку тримаємо рівно і ходимо тихенько, як ходить лисичка. Молодці, малята! Наша гімнастика закінчилась. До побачення!